Я добровільно пішов служити в прикордонну службу, бо я вважаю, що це мій борг е, захищати Україну. І я мене дивує, чому е, так називаємо ухилянти бояться йти служити. Ми ж не боїмося стріляти по ухилянтам. Чому ухилянти бояться, що їх застрелять? Був такий е, випадок, коли е, один ухилянт е, плив через е, річку, і ми зробили е, попереджувальний вистріл у воду, і після чого він почав тонути. Ми, ми підпливли до нього на, на човні, і я кажу: давай ми тебе витягнемо. І протягнув йому е, приклад від автомату: хватайся. А